Всім привіт, друзі! Прийшов час посадити чесничок. Знаю, що багато вже висадили чесничок і цибульку, але я не спішу, так як для чесника потрібно для укорінення 2 неділі. Я подивилась по погоді, якраз я встигаю. Так як в мене цьогоріч чесник трішки прихворів, я вирішила його обробити круїзером. Зараз розвожу в воді і його висипаю в ящичок. Ось такий в мене пластиковий ящичок є. Висипаю, обробляю, трішки просушую і висаджую в ґрунт. Також в мене є цибулька голландська, ось така. Є і більше, і менше. Ну, нічого страшного буде. Це все на зиму садиться. І ось так, в мене тут 4,5 кг ось такого вже зубків таких чесничку. І зараз буду обробляти. Препарат цей має червоний такий колір. Дуже чудово видно, який оброблений, який ні. Ось так. Звичайно, цей препарат не суто для цибулі та чеснику, але можна використовувати. Зараз його перемішаю. Звичайно, це все роблю в рукавичках, так як це інсектицид. Дуже чудовий препарат Максим, але в нас в місцевості не було. І запізно я подумала його обробити. По інтернету було б трішки набагато довше. Хто має можливість, тоді беріть препарат Максим. Ось так. Обробляю. Зараз трішки просушую. Сьогодні гарна погода, сонечко. І йдемо висаджувати. Я вже знаходжусь на своїй ділянці, поробила борозди ось такою чудо-технікою. І зараз буду приступати до посадки. Город у мене сфрезований і добре зволожений, так як в нас ішли дощі. І так, приступимо до чесничку. Ось мій чесник, він вже напівсухий. І ще я завжди користуюся таким, як зола, попіл, хто як називає. Я ось так притрушую або навіть в самий рядок. Ну, так як він трішки зараз вологий, це для того, щоб знезаразити наш чесничок. І, хто знає, зола, попіл, він також діє як добриво. Хто має марганцовку, можете обробити чесник марганцовкою. Так як в нас зараз марганцовку не знайти, марганцівку, як хто називає. Так як в нас її зараз не знайти, не купити, тому приходиться обробляти якимись більш дієвими препаратами. Повторюся, в мене цьогоріч часник трішки прихворів, не знаю по якій причині. І ось так. Зараз перемішаю це і будемо висаджувати. Ну ось, беру я свій чесничок, я по бабусиному методу все-таки ставлю на відстані 10-15 см. Ось так гарненько. Не спішу, в мене його небагато. Це саджу для себе, не на продажу. Багато дивилася, що хто і кладе, і кидає. Ну, та як в мене його небагато, то я, можна сказати, трішки хочу погратися. Ось так. Земля дуже м'ягенька, дуже хороша. І потім загортаю на приблизно глибина 3-5 см. Не заглиблюю сильно, та як немає сенсу його заглиблювати. Ось так. Я працюю далі, далі вам покажу результат. Ну ось, висадила я свій чесничок, вийшло в мене 17 рядків, приблизно 3,5 метри. Так, далі хочу посадити озиму цибульку, але перед тим, як висаджувати цибульку, хочу 2-3 рядочка посіяти моркви. Морква в мене коротель, вона на моєму городі дуже мені сподобалася, тому буквально кажу, ось 3 рядочки, щоб відгородити чесник від цибульки. І зараз буду висівати. Просто вручну, без всяких заморочок. Насіння звичайне, не оброблене. Ось так. Ну і точно за таким принципом, методом саджу цибульку. Також відстань 10-15 см. Обробила золою, попелом. І ось потихеньку, помаленьку висаджую. Ну, ось так. Город на зиму вже засаджений. Ось там паличка стоїть, я відмітила собі, щоб знати на всякий випадок. У нас трішки вітряно, але це нічого страшного, робота вже зроблена. Пишіть обов'язково, чи ви обробляєте часник і цибулю, якщо обробляєте, то чим, як доглядаєте, що вносите. Мені дуже приємно буде почитати коментарі і щось для себе виписати і обов'язково користуватися на наступний рік. Так що всім дякую за перегляд, бажаю чистої, мирної днини, ночі. Бережіть себе, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей, па-па-па-па.